Зараз на фронті багато з них погинуло. У нас, коли ми проводили захід, у нас був такий пластовий тато, який разом в дев'яносто першому році своїми дітьми прийшов в Пласт, і він плакав. Він розповідав, як на фронті зараз наші вихованці пласту різного віку, вони гинуть, бо вони знають, що цю орду не можна пускати знову в Україну. У нас є два шляхи: або ми зараз здамося і нас почнуть денацифіковувати, так як вони зробили в тисяча сто шістдесят дев'ятому році, коли Андрій Боголюбський вдерся в Київ і вирізав, і вибив, і попалив церкви, знищив Київ так, що Київ вже століттями не міг піднятися. Так як вони, як Мазепа, він зробив свій європейський вибір, він хотів об'єднатися із Карлом дванадцятим, об'єднувати, об'єднати свої війська, щоб звільнити Україну. Тоді, коли Петро Перший узнав про це, він відправив своє військо до Батурина, столиці Мазепи, а Батурин був дуже укріпленим містом, фортеця це була, неприступна. Але в нас, як казав один чоловік, скільки героїв, стільки зрадників. Один зрадник, старшина козацький, провів їх на прізвище, прізвисько тоді було Ніс, провів їх по підземеллю, і вони вдерлися в Батурин. Вони нищили все, вони зрівняли землею, вони все спалили, церкви, дітей, старшину козацьку розіп'яли на хрестах і на плоста, на плотах пустили річкою донизу. Коли ось про Крути, можливо, вам розповідали, але ви ще прийдете до нас, коли буде про Крути, я вам окремо розповім. Коли Муравйов після битви під Крутами вдерся до Києва, і зараз вони таке хотіли зробити, вони вбивали людей, в, котро, в кого козацькі вуса, хто в вишиванці, хто розмовляв українською мовою, просто на вулиці, не питаючи навіть прізвищ, розумієте, не знаючи тих людей, просто за зовнішній вигляд. І люди просто за десять днів п'ять тисяч в Києві було вбито, отак на тротуарах лежали люди. І пізніше, ну, тіла вже мертвих людей. Пізніше вже зганяли до Маріїнського найкрасивішого парку, вирили там величезний рів, і там уже розстрілювали, і там уже вбивали. І зараз вони хочуть нас так само денацифікувати. А ця територія України, яка війшла до складу Радянського Союзу, бо між двома світовими війнами наш край війшов до складу Польщі, там вони денацифікували так, денацифікували голодом, що мільйони людей загинуло. Просто в селах лежали люди від голодної смерті тяжкої, вони померли, не було кому поховати. І тоді, ось сьогодні я ще уточнила, двісті вісімдесят шість ешелонів з Росії, з російської глибинки було завезено в південній області України, в східній області України, тому що потрібно було обробляти цю землю, потрібно було там працювати.
І тому наш південь і схід заговорив російською мовою в селах. І тому вони кричали: "Путін, приди", ну він зараз прийшов, але нам Путін не потрібний. І тому такі оці вихованці пласту разом з усіма, вони зараз там воюють. У нас немає іншого вибору. Або вони прийдуть сюди і будуть нашу золоту молодь вирізати, будуть вибивати, будуть гвалтувати дівчат, жінок, або ми мусимо оборонятися. І ми кожен на своєму фронті. Ваш фронт – це навчання. Ви навчайтеся, будь ласка, так, щоб ви могли е, освоїти професії різноманітні. Нам треба буде відбудовувати Україну. Нам треба буде ставити на ноги. І саме ви, ви майбутнє, ви наша молодь, ви наше майбутнє, ви наша надія. І ми е, надіємося на те, що ви на своєму фронті будете такими відповідальними, як ті, хто зараз стоїть із зброєю.